Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами нове заняття. А про що ж ми сьогодні з вами будемо говорити? Для початку спробуйте відгадати, про яку пору року йдеться. Сніжок іде, ведмідь в барлозі спить, на вулиці мороз тріщить. Коли це буває? Правильно, звісно, це буває взимку. Сьогодні ми будемо з вами слухати вірш Блажкевича, який називається «Взимку». Слухайте уважно.
Ой, мороз, який мороз, всіх пташок проймає дрож. Скачуть, плачуть горобці, дайте нам зерна, ціп-ціп. А синички невеличкі просять, дайте рукавички. Горобці сидять вгорі, заздрять дуже дітворі. Вам, дівчатка і хлоп'ятка, тепло, бо у вас є хатка. А у нас немає хатинки і на обід ані зернинки. Як почув Василь пташок, одягнувся в кожушок, взяв пшона і хліба скибку, на подвір'я вибіг швидко. Всіх пташок нагодував і, здалось, мороз пропав. Горобці защебетали, і синичкам тепло стало.
Малята, а про кого ж цей віршик? Кого так сильно лякає мороз? Пташок. Хто ж просив зернятка дайте? Це були горобці, як вони казали? Ціп-ціп. А що ж просили синички? Дайте рукавички. Хто ж допоміг пташкам? Хлопчик. Цього хлопчика звали Василько. А як же він їм допоміг? Він їм приніс їжі. Малята, а ви допомагаєте пташкам взимку? Чим ви їх підгодовуєте? А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, до нових зустрічей!